Вітаннячка, дорогі друзі, ви в прямому ефірі на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні шаманка, наша богиня Олександра Сейраш. Саш, вітаю.
<laughs> Дякую, ви так високопарно прямо про мене.
О,
Дуже приємно.
а, да, да, да. Я трошечки, знаєте, хотів, щоб ви трошки почервоніли. Ми з вами провели сто ефірів, може навіть більше з двадцять другого року.
Мгм.
Але все-таки я такий, знаєте, непередбачуваний сьогодні, вирішив трошки щось сказати.
<laughs>
Добре, Саш, ну, у нас сьогодні п'яте листопада, вісімнадцята сорок п'ять за Києвом. Ну, коротше, нарешті це п'яте листопада, нарешті вибори в Штатах відбуваються, які доленосні, які там вплинуть, безумовно, на, на нашу державу, на війну. Давайте ми так подивимося. От багато хто каже, що результати можуть бути вже завтра. Можемо дізнатися, хто буде главою Білого дому. Це так, чи все-таки будуть затягуватися підрахунки голосів? Там будуть якісь неймовірно очевидні, курйозні ситуації?
М, Скоріше, якийсь е, достатньо очевидний результат е, нам буде доступний, да, десь трохи більше доби. Я так підозрюю, що це завтра вечір або, ну, максимум там ніч, давайте так. Н- з- Завтрашня ніч, грубо кажучи, а, там уже буде просто плюс-мінус зрозуміла основна типу тенденція на якийсь відрив. Я так розумію, що якось так.
Всюди можна почитати в коментарях, люди пишуть, що от все, жінка врятує Україну. Чи це про американські вибори?
М, Не зовсім. У мене зовсім інша думка. Я зараз поясню, я пояснювала якось і ще раз продублюю, проговорю, щоб було зрозуміло.
Давайте.
Яку ми маємо халепу з вами з виборами у Штатах? У нас, якщо чесно і дуже прагматично, м, гівно, що тут, гівно тут. Просто гівно по-своєму. Зараз поясню, які проблеми у нас є. Харріс, Камала, вона м, не Байден. Вона не має такого впливу всередині Конгресу. Да, вона гарантує виділ- виділення допомоги, вона гарантує е, певні там передачу, коротше, не кидає нас на призволяще. Але з якою проблематикою з її перемогою ми можемо стикнутися? З проблематикою просування цих самих допомог у Конгресі і впливу на конгресменів, щоб за цю допомогу проголосували. Вона не має такого впливу, як Байден. Багато хто обирає її кандидатуру за принципом «аби тільки не Трамп». Вообще плювати, за кого голосувати, аби тільки не Трамп. От тут треба розуміти, що там є частина значна американців, які саме за такою логікою е, обирають зараз президента. Тільки не Трамп, хто завгодно, хоч піньок, тільки не він. Ну, типу, ось такого. І це, це, це як, якби Камала. Вона не має такої впливової, да, руки влади, і це пропихування інтересів України всередині конгресменів в Штатах, це іще та весела робота і задача, яка буде м, затягуватися певним чином, якщо Харріс переможе. Тобто тут треба розуміти, да, вона гарантує нам підтримку на постійній основі, але її ще треба видрати зубами із конгресменів. Це перший момент. Другий момент. Це не буде більше, ніж при Байдені. От у чому момент. Від Харріс і від демократів в цілому ми не дочекаємося з вами проривних рішень, які не будуть затягуватися бюрократично. Давайте півроку поговоримо про доцільність літаків, давайте півроку поговоримо про доцільність грошей, давайте півроку поговоримо про доцільність ракети. Оця вся історія. Така сама схема. Трамп. Що пропонує нам цей абсолютно безумний дід? А це інакше єдине, що із його такої е, е, розхлябаної голови, в якій дуже важко вичленити, що він там думає, робить і, і які рішення приймає, можна зрозуміти яку штуку. А, скоріше за все, Трамп дасть нам карт-бланш, ну, тобто, наприклад, та взагалі плювати. Бийте по Росії, йдіть на Москву, пофігу, робіть, що хочете, але грошей я вам на це не дам. Тобто я вам дам, да, умови, пожалуйста, пожалуйста, я вас не стримую ні у чому. Та робіть, що хочете, валіть куди хочете, творіть, що хочете там в своїй війні, але не грошей в великій кількості, не допомоги, ви від Штатів не дочекаєтесь. Отам от з Європою тріть свої тьорки, будь ласка, і це проблема взагалі Європи, і отам от вирішуйте це питання.
Угу.
Чому? Тому що Трамп бізнесмен. І його питання залишити якомога більше грошей всередині Сполучених Штатів Америки. Пам-пам. Ну, якби. І що ми маємо? Затягування, нема ресурсу. Якби. Тут наче, тут наче постійний ресурс, але без кардинальних рішень, тут наче кардинальні рішення без ресурсу. Я ж кажу, одне гівно, друге гівно.
Добре, карта перемоги на ці президентські вибори. На кого у вас випадає?
У мене більше схиляється до жінки. Поки що. Не, да. І сьогодні я дивилася, все ще більше схиляється до жінки, але ситуація реально така кончена, тому що ти переглядаєш, і воно, ну, реально там дійсно, от як от е, виставляють ноздря в ноздрю, отак от воно дуже, дуже, дуже хитко.
Кажуть, кажуть, що отак от, по нігтику все буде.
Да, так воно так, воно так і випадає, воно так і дійсно буде. У мене поки, я ж кажу, випадає про, е, більше про е, жінку, е, але що там викинуть, то знову ж таки. Як?
Давайте да, побачимо. Про наше. Військовий експерт Олексій Гетьман каже, що Росія може запустити до чотирьохсот ракет та дронів за один раз, коли почнуться реальні справжні холода. Це, на жаль, правда чи лякалка від експерта?
Ну, чотириста ракет, е, м, вони та у них в запасі є, але запустити одним гамузом вони їх не здатні в цілому, в такій кількості. А, е, експерт нам видав, знаєте, скільки є на озброєнні. Ну, я грубо кажу. Тобто, ну, що там, що там вони накопичили? Накопичили, да, накопичили вони певну значну кількість. Але ракети запускають літаки. Літаків у Р Ф певна обмежена кількість. Виготовляються вони не так, як виготовляються ракети. Такої кількості літаків для такого масштабного запуску, ну, і піднімати, сажати, піднімати, сажати – це ще та весела історія. Тому тут чотириста ні. Дронова атака і масивний обстріл, там якийсь там на сто ракет, наскільки воно там зазвичай, да, це достатньо реальна історія. Причому я сьогодні дивилася загрозу масштабного обстрілу, а, скажу тут для аудиторії, а, у мене випало дуже хитро. У мене чомусь ем, дві ймовірні дати планування. Це цей тиждень, тобто є вирогідність цього тижня, і е, вирогідність, якщо не в цьому тижні щось піде не так, як вони планують, то це на кінець е, листопада, ближче до кінця листопада. Таке як, ну, там, четверта, четвертий тиждень листопада, ну, плюс-мінус приблизно. От. А я не можу зрозуміти єдине, з чим це пов'язано, з що вони там вичікують окрім холодів, бо вони вичікують щось іще окрім холодів. А, от, але, е, ну, але тенденція, ну, таке.
Нас багато зараз дивиться з міста Запоріжжя, і от підписниця Ірина поставила таке запитання до вас, що от вона вчора дивилася вас на іншому каналі, де ви сказали потенційне місце, куди там може прилетіти в Запоріжжі. Сьогодні, на превеликий жаль, туди ж прилетіло по об'єкту інфраструктури шестеро загиблих. Давайте зараз ми подивимося, чого чекати далі місту Запоріжжя, яких, можливо, несподіванок.
А я сьогодні, я сьогодні дивилася місто Запоріжжя, і в мене е, випадала загроза е, по Запоріжжю, і е, досі вона зберігається, і досі зберігається, ну, ракетна шахедна небезпека для Запоріжжя.
Угу.
Мене не показали чогось, ну, прям конкретного-конкретного. Єдине, в мене там був натяк на те, що знову можуть бути, ну, людські жертви за втрачання, в, в, в влучання в а, інф, ну, як, в житлову інфраструктуру. Такий ризик там дійсно є.
В будинки.
Да, в будинки, так.
Пишуть люди, що постійно під обстрілами перебуває селище Золочів Харківської області. Давайте в контексті подивимося цього, чи можуть росіяни здійснювати рух якийсь в напрямку цього селища, яке, до речі, під Харковом знаходиться.
Так. Угу.
От, чи, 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 чи не може бути окупації?
Мгм. Ні, ми поки говоримо про обстріли і про таке напруження, але в мене напружень поки фронтових, м, гострих, прямо дуже гострих, не випадає.
Угу. Далі рухаємося. Підписниця Ірина ставить питання по Куп'янську. Каже, що зараз є інформація, що можуть у місті виключити абсолютно всі комунікації. Не може бути, може не бути води, газу, там, да, світла. Чи дійде до цього? Як довго це може тривати? Ну, блін, знову ж таки, терміни вам не скаже, але ну, як поставили питання, так і озвучую.
М, да, скоріше, <clears throat> скоріше за все, інфраструктуру будуть обмежувати максимально, наскільки це можливо. От прям максимально, наскільки це можливо, прям зовсім.
Да.
Це, ну, е, з- це з- зі зрозумілих причин. Це пов'язано із тим, що лінія фронту наближається, і там прям дуже серйозно наближається, і, ну, ні- жодний ремонтник чи ще хтось не буде їздити і там нічого ремонтувати і наводити ніякого ладу.
Ворог може зайти цією зимою в Куп'янськ?
Там є загроза того, що як мінімум можуть бути якісь бої, а, ну, давайте так, е, в передмісті Куп'янська або навіть там на підху, ну, якось, коротше, в- не, мене не випадало до кінця року прям повного захоплення Куп'янська, але якісь бої, які прийшли до Куп'янська, да, якісь отакі от штуки, да, там таке, таке напруження, в мене дійсно тенденція на це, ну, випадає, на жаль. <coughs> Вибачте.
Да, Саш, лікуйтеся, лікуйтеся. Знаємо, що ви трошечки занедужали останнім часом.
Да, я стараюся. Нормально. Вивеземо, все буде хорошо.
Дай боженьки вам здоров'я, скажу так. Я думаю, що наші друзі доєднаються до вас.
Добре. Дякую.
Раз, разом будемо бажати. Е, так, наша розвідка, наше Міністерство оборони заявляє, що на Курщині відбулися перші бойові зіткнення з солдатами з Північної Кореї. Зараз наш посол у Південній Кореї каже, що Сеул поки не прийняв рішення надавати нам зброю, а е, міністри джі сім глибоко стурбовані перебуванням північнокорейських військ в Росії. Дивина, правда? Правда. Ну, я розумію, я допускаю все, що ви зараз скажете, от, вони цього нічого не роблять, не рухаються, бо поки не, не обрали ще наступного президента Штатів. Але давайте так, а щось взагалі зміниться в їхній позиції? Ну окей, як оберуть уже президента Штатів. Якась, знаєте, така сама рішуча відповідь українцям потрібна, а не на словах ми «це дуже небезпечно, це дуже небезпечно», як Байден сказав. Ну, розсмішив всіх.
Ну, Байден, да, взагалі сказав, що Україна має, має повне право е, вбивати бійців е, Північної, атакувати бійців Північної Кореї, якщо вони з, значить, зайдуть на територію України.
Атакувати.
Ти сидиш такий, спасибо тобі, капітан Очевидність, просто красавчик.
Очевидно.
Я не скажу, що у нас з вами будуть мега рішучі дії, на які ми навіть в перспективі, на які ми з вами розраховуємо. Тобто у нас не буде у відповідь надан, наприклад, контингент. Не буде. Такого ні.
Такої відповіді не буде. А питання прийняття якихось інших ем, на цьому фоні рішень, які в затяжному моменті, да, тобто тут може це стосуватися там збільшення далекобійності, можливості по чомусь стріляти, а прийняття рішення, до речі, тенденція на прийняття рішення на збивання ракет країнами Європи над територією нашої західної частини України. Оце питання, до речі, буде зрушуватися з місця, о диво.
Щоб поляки, щоб поляки збивали ракети, да?
Там не тільки про поляки, я так розумію, там діалог уже хоча б розпочався у цьому контексті, і він перестав бути категоричним. Мене просто випадало буквально сьогодні.
Орбан? Невже Орбан?
А, от. Та ні, який там Орбан, Орбан, от, але, але там, там умовно Румунія, Польща, якось от воно хоч якось вообще зрушилося з якоїсь місцини, перестало бути настільки категоричним.
Угу.
Де це, да, це не завтра, да, це не за місяць, тому що ми ж розуміємо, це все, давайте побалакаємо ще півроку. Але воно хоч, хоча б позрушувалося. От якась така відповідь із того, що в мене випадає, да, на щось подібне ми можемо розраховувати. Але на введення контингента, на те, щоб шарахнули по Ерефії ядерного озброєння, на те, щоб стерли з обличчя землі Північну Корею, ні.
Ну, інколи в мене закрадається така думка, може я помиляюся, що от такі прям якісь серйозні рішення, серйозні гарантії безпеки по Україні можуть бути прийняті лише тоді, коли може за посередництво третіх країн буде підписаний якийсь договір з росіянами. За посередництво, тобто не напряму Україна-Росія, а там через якийсь Катар. От як ви це оцінюєте?
Ну, через, через, через якісь тиски, так. Так, у нас завжди не, у нас не існує зараз якісь обговорення, і я, це як з цими, з обмінами.
Тобто так і буде?
В процесі перемовин обмінів зараз співіснують декілька держав. Окрім російської, української сторони, там і окрім Аравії, там іще декілька держав, які арабського світу такі масштабні, маючи тиск, і інколи навіть та ж сама Німеччина, до речі, там місцями хоча б трохи, а от хто веде діалоги з цих питань і тисне, і може натиснути.
Угу.
Тобто там, як не крути, той там клятий, хто там у них, Абрамович, по-моєму, виступає дуже часто всіляким посередником, тому що приближений, він там мотається, щось, щось говорить, щось комусь передає. Як не крути, воно там щось працює, хоч якось, на якийсь діалог.
Угу.
Але ми не, не сам на сам. Сам на сам це неможливо абсолютно.
Я думаю, що ви помітили, що зараз в інформаційному просторі несеться довкола жіночої мобілізації. Багато дуже постійно, так знаєте, повідомлень, і складається таке враження, що це, ну, якось, ну, для чого взагалі це все робиться. Ну, от, сказала про це, як її, Боже, звати зараз, чекайте, я нагадаю. О, військова...
Берлінська.
Да, Берлінська?
Берлі... Ні, окрім Берлінської, ще сказала військова дев'яносто другої бригади Закревська, яка, до речі, є адвокаткою, якщо я не помиляюся, бо я якось брав в неї інтерв'ю. А, так вона сказала, що ну, варто запровадити обов'язкову мобілізацію жінок, бо без цього вже ніяк. Безугла про це говорила. Але в той же час сьогодні військові, наші військові з фронту, кажуть, що цього робити не треба. То давайте так, якщо немає консенсусу щодо цього, то нахіра це тоді вкидати в інформаційний простір?
Прощупування.
На предмет чого? А, чи, чи типу, чи згодяться?
Да, чи проканає, чи не проканає. Так само, як і...
Угу, я зрозумів.
Ну, дивіться. М, з, із того, що випадає, первинно, скоріше, понизять мобілізаційний вік. Це буде первіше. І тільки потім можуть говорити більш дієво про потенційну мобілізацію жінок. Тобто спочатку все одно буде стосуватися чоловіків, жінок буде стосуватися в останній момент. І це пов'язано з великим резонансом у війську. Якщо пониження призовного віку військо, яке переважно складається, так вийшло, переважно складається з чоловіків і там певної частини жінок, які знаходяться хтось на, на нулі, на передовій, хтось в штабах, тим не менш, все одно, да, жінок військових. Якщо пониження мобілізаційного віку військо сприймає ще плюс-мінус, то мобілізацію жінок військо не сприймає. Окрім тих, кому треба про це говорити. Ну, от правда. Ви уявляєте собі в окопі айтішника Петра, у якого дома дружина і двоє дітей, наприклад, і сестра, і йому кажуть, що будуть мобілізовувати жінок. І він уявляє, як його кохана крихітка, неважливо, сестра чи дружина, неважливо, любима його жінка, яку він глибоко любить, поважає, носить на ручках і сидить в тому окопі, в першу чергу захищаючи її і їхніх дітей, а рядом, ну, поруч із ним в окопі бачить оте все і землю, понімаєте, як і він. Як ви думаєте, він буде в захваті від цієї ідеї? Ну, я просто чула дуже нецензурну реакцію чоловіків на дану змогу прощупати почву. Ну, там доходило до того, що, ну, прям пряма погроза, тільки троньте мою жінку, і я знайду їх всюди. Ну, військо не приймає цієї історії. Ну, не приймає військо цієї історії. Це по-перше. По-друге, ми не піднімаємо питання з вами і ніколи не піднімаємо, а, на жаль, про це колись треба буде поговорити, про е, сексизм і дискредитацію жінок у лавах зе ес у. Хоч ти обісрися, це є, це є, і це прослідковується навіть у, у, у соціальних мережах.
Танцюючий хлопець в балаклаві, в броніку. Класно, дякую тобі, наш синочок-захисник. Дівчина, яка що-небудь під дубком у військовій формі розповідає і ділиться своїми переживаннями, позерша, їхало. І де ти була на тому нулі, і ла-ла-ла, а ти пацанов поїхала ублажать, і пішло-поїхало. Поголовна історія. Та є про яких жінок у війську ми говоримо? Я маю на увазі в цивілізованому відношенні. Угу.
Насправді, да, дуже багато проблем є, про які варто говорити. Далі рухаємося. Західна преса пише, що українській армії може загрожувати оточення на Донеччині, зокрема біля міста Курахове. Якщо зе ес у звідти не відійдуть, то може бути оточення. Давайте ми подивимося, чи не програється такий сценарій.
М, Ні, поки запас часу є і, скоріше за все, будуть відводити. Я не скажу, що не без затримок, давайте так, у нас же люблять дотримати до останнього, але, скоріше за все, будуть відводити.
Тобто, на превеликий жаль, місто Курахове загрожує окупація.
М, да, так це, про це ми давненько, на жаль, говоримо.
Через...
Да, це не завтра, але ситуація складається справді важка. Донецьк – це повна срака.
Угу. Ну, в той час, коли західні партнери там бідкаються, да, там вони зволікають із допомогою, росіянам залишилося всього-навсього двадцять один кілометр до Дніпропетровської області. Про це повідомляє німецьке видання Більд, Юліан Рьопке. А чи можуть росіяни, давайте так, дійти до Дніпропетровської області, і який взагалі сценарій задумав Путін довкола Дніпропетровської області? Бо кажуть, що є така ідея про задум буферної зони. Ну, тобто, по аналогії, знаєте, як з Харківською областю.
М, Не зовсім тут прямо напряму цікава Дніпропетровська область, якісь логістичні шляхи, пов'язуючи Донецьку і Дніпропетровську. Так, контроль, контроль шляхів, контроль, оце да, але сама Дніпропетровська, м, тут навіть не в цьому момент, там треба просто дивитися, але ми тут з вами не будемо, ну, зараз там відкривати в подробицях карту, але якщо, я так розумію, ми відкриємо, ми побачимо якісь важливі дороги, які, м, забезпечують певні лінії, і там більше ідея в контролі цих доріг, ніж у саме захопленні Дніпропетровської області.
Щоб ближче підійти, щоб зброя діставала. Да, да, да. Ну, таке, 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 таке. А росіяни можуть дійти до Дніпропетровської області, зважаючи на їхній темп нинішній, чи все-таки їх вдасться зупинити? Ну, бо, знову ж таки, ми знаємо, що все впирається в західних партнерів.
М, то давайте так, е, д-, у них займе достатньо часу для того, щоб доповзти до Дніпропетровської області.
Тобто там, ну, легко, легко ні, ну, не, не буде. Там питання все-таки важких боїв і важких зіткнень.
Угу. Журналісти-розслідувачі Бігус.Інфо повідомляють, що народний депутат, слуга Олександр Куницький виїхав за кордон у відрядження і не повернувся. <coughs> Аж закашлявся. Чи справді він звалив з України до свого товариша Дмитрука, як пишуть?
По-перше, він, скоріше за все, готувався до того, щоб не повернутися. Я назбирав собі щось.
Це на валізах він сидить, так? Да?
Ні, він сидить з дев'яту, дев'ятью кубками на лавці. Купець, який зібрав собі дев'ять кубків, заможній такий, знаєте, ну, тобто це а, карта того, коли людина назбирала, людина готувалася, при, при, знаєте, зробила собі там дев'ять кубків, до яких можна їхати.
Ага, уже.
І да, він їздив до, до когось по закоханих, це, ну, до, реально поїхав до когось, з ким має а, близькі дружні стосунки. Тобто тут ситуація з Дмитруком може бути, ну, дуже схожа, тому що от, от, отак от воно виходить, тобто, да, дійсно поїхав до коріша.
А давайте фантастичне запитання розглянемо. От прям фантастика, фантастика. Я не знаю, що це має статися. А повернеться Куницький в Україну? Да, тільки, будь ласка, друзі, не треба мене хейтити за це питання. Ну, я ж, я ж можу поставити, а раптом, може, повернеться.
Навряд чи.
Угу. Тобто прям зібрався надовго.
Ну, якщо людина готувала собі плацдарм,
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, давайте, знаєте, таке цікаве питання розглянемо. Я сьогодні прочитав матеріал видання Foreign Affairs. Пише, що в радіусі наших там далекобійних ракет, дронів, є близько тридцять відсотків ядерного арсеналу Російської Федерації. І от, якщо, наприклад, пише видання, ми вдаримо по цих сховищах із цими боєголовками, то, по суті, нічого не відбудеться. Однак, росіяни ж дуже часто ці боєголовки там, ну, виймають на поверхню, там транспортують по залізниці і тому подібне. Чи може бути потенційно удар по цих боєголовках? Бо от пише видання, якщо, якщо це станеться, то в радіусі кількох кілометрів територія Росії буде непридатною для життя. Да.
Ні? Не бачите цього?
М-м. Ні. М-м. У мене прям, прям, прям причому достатньо категоричне ні. Прям категоричне ні.
Мгм.
Просто дві, двійка мечів у розкладах, вона на відповідь так ні. Ну, на таке грубе питання, грубо кажучи, воно відповідає ні.
Мгм. Е, так, Саш, і давайте ще от пані Ольги подивимося запитання. Вона просить місто Суми на найближчий період часу. Що ви бачите по загрозах о, обстрілів, мається на увазі, які небезпеки?
Що, вчора буквально дивилася місто Суми, по Сумам загроза так само є.
Угу.
Загроза в мене теж проходить, як у мого колеги, проходила по п'ятірці мечів. Це е, удари без попереджень, якісь підступні удари, швидкі, про які ти не можеш попередити і так далі, тому подібне. Тобто загроза, ну, загроза обстрілів, вона зберігається для Суми, Сумської області в цілому. Тобто ситуація така.
Хочу вам ще таке питання поставити. Це під завершення нашого етеру. Щойно бачу, з'явилося в телеграм-каналах відео, де священник греко-католицького собору в Івано-Франківську висловився про Дональда Трампа. Він сказав, що Трамп – антихрист, диявол, з його приходом настане кінець світу. Які думки, Саш?
О, конечно, цього розпутного можна вважати і дияволом, вибачте, і, да, вибачте, і дияволом, і антихристом, і тим, хто приведе до страшного Рагнарьоку, ну, враховуючи м, те, як любить проводити свій час Трамп, я думаю, що це буде один із найвеселіших кінців світу, який ми з вами переживали.
Давайте так. Ми в прямому ефірі, Саша.
Як мінімум, він буде не сумний. В оточенні красивих людей, заборонених речовин і вообще веселого времяпрепровождения, понімаєте? Дуже такого суперактивного.
Все, все, все. Не лякайте вже наших людей зараз.
От. Ні, де я, я навпаки шуткую. Я розумію, чому представник греко-католицької церкви так відноситься до Трампа.
Ага.
Є за що, тому що а, моральні скрепи і Трамп – це речі несумісні абсолютно.
Коротше, коротше, зрозуміло. Ну, хай там як.
Кінця світу не буде, буде просто весело в Америці, але кінця світу не настане.
Дякую, Саш. Дякую, друзі, що ви на сьогодні дивилися. Всім дуже-дуже дякую. Ви були в прямому ефірі на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні була шаманка Олександра Сейраш. Я закликаю, будь ласочка, поставте вподобайочки. Ну і підпишіться на YouTube-канал, посилання будуть в описі під цим відео шаманки Сейраш, мого YouTube-каналу. Пока!